За міською брамою. Картина народного святкування. Люди шанобливо ставляться до Фауста. Вони вдячні йому за його та його батьку за допомогу під час епідемії. У розмові з Вагнером він визнає, що на таку шану не заслуговує. Наука була безсильною проти страшної хвороби. Вагнер на протиставу Фаусту не відчуває своєї відповідальності перед людьми. І якщо у Вагнера одна знайома путь, то Фауст перебуває на роздоріжжі. У ньому живуть дві душі: одна прагне земного, інша рветься в небесну височінь. Фауст і Вагнер помітили чорного пуделя, який біг за ними.
Кабінет Фауста. Фауст із пуделем зайшов до кабінету. Доктор намагався перекладати Біблію. Він помітив, що пес раптом почав рости і втрачати собачу подобу.
Мефістофель виступає, коли туман розійшовся, за плечі в одязі мандрівного схоласта. Що тут за шум? Чим можу вам служити?
Фауст. Та ось хто в пуделі сидів, мандрований схоласт, оце так, насмішив.
Вітаю вас, великовечний муже, од ваших чарів прів я дуже.
Як звешся ти?
Як дивно запит цей, від того чуть хто не зважає слово і, не звикши мислить поверхово, зглибляє дійсну суть речей.
Таких, як ти, відома суть, аж 2033 назви, впізнається усюди враз вид, коли лихими вас спокусника назвуть. Ну добре, хто ж ти є?
Я повів сили часі, що робить лиш добро, вважаючи лиш на
Це загадка, розгадуй, що
Я запрошення посол.